Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас будуть розбори матриці долі за п'ятикутною зіркою, в якої ми розберемо сильні та слабкі сторони та потенціал нашої гості. Сьогодні у нас перша гостя, її звати Лена.
Привіт!
Її дата народження 13.07.1998 рік. Отже, ми вже підготували її п'ятикутну зірку, саме розбор її п'ятикутної зірки, який вважається життєвим кодом успіху. Говорять, що якщо пройти ось ці от 5 цифр, твоїх 5 кодів, то будь-яка людина, яка проходить свій життєвий код, вона отримує свій найбільший життєвий успіх у житті у всіх сферах реалізації. Це сфера і реалізації своєї як особистості, фінансів, здоров'я, сім'ї і так далі. Тому сьогодні будемо розбирати Ленину матрицю. Тут ми можемо бачити, що у нас перша цифра – це у нас 4. За різними школами нумерології у нас число 13 може рахуватися як і числом 13, так і числом 4. Якщо брати за школою нумерології, в якій ми розбираємо це число як 13, то 13 у нас рахується числом та енергією трансформацій. Тобто за цією енергією у людини часто так відбувається в житті, що вона переходить на якийсь певний рівень свого життя, будь то там в кар'єрі, коли вона повністю покидає щось з минулого життя. Тобто коли вона відмовляється від всього старого, коли воно, як би так сказати, відмирає, да, і ти переходиш на новий рівень. Це коли, наприклад, людина повністю втрачає свою там стару роботу і їй доводиться переходити на якийсь новий рівень. Або коли людина втрачає там всі свої гроші і вона робить якийсь квантовий скачок, тому що, тобто, їй треба обнулитися для того, аби перейти на новий рівень. Якщо брати за школою нумерології іншої, ми можемо рахувати 13 як число 4. 4 – це у нас в матриці найсильніша, найчоловічіша енергія. Тобто за цією енергією, якщо народжуються дівчата, вони мають в собі сильний такий навіть трошки чоловічий характер в тому плані, що я все сама, я сама всього доб'юся, мені не треба допомога. І зачасту це точно не содержанки. Тобто є дівчата, які можуть там, не знаю, бути содержанками, яких чоловік там забезпечує, і вони просто насолоджуються життям. То навіть якщо там в твоїй сім'ї чоловік буде багато заробляти грошей, то ти не будеш тією людиною, яка буде сидіти вдома без діла і нічого не робити. Тобто тобі також важливо за цією енергією будувати власний бізнес. Також четверка – це енергія достигаторства, бізнесу, це людям, яким важко працювати в наймі, або вони працюють в наймі, але досягають високих результатів, лідируючі позиції, або вони виходять з найму та починають займатися якоюсь своєю справою.
Чи відгукується тобі ця інформація?
Да, ну, стосовно роботи, в мене, типу, навіть коли я працювала на когось, в мене була основна ціль на цій роботі швидко досягти на тій роботі такого рівня, щоб мною ніхто не командував, щоб я сама собі, типу, я як кішка. Я люблю свободу, терпіти не можу якийсь пресінг, вказівки і так далі. Саме тому там і в особистому житті, да, я там, як Лера сказала, що ти 100% будеш працювати, я 100% буду працювати. Я більш ніж певна, що я буду працювати і з дитиною на 9 місяці вагітності, і в роддомі, і просто де завгодно. І неважливо, наскільки успішним і багатим буде мій чоловік. Типу, тому що для мене супер важливо реалізована жінка, і вона, ну, типу, не знаю, може, знову ж таки, по своїм енергіям, але я, в принципі, вважаю, що кожна жінка має бути реалізованою, тому що вона не має бути ні в коєму, взагалі нікоїм чином прив'язаною до чоловіка. Да, він їй має забезпечувати, да, він має їй давати гроші, да, у вас має бути спільний бюджет, але з раптом чого ми живемо в 21 столітті, типу 80% пар розлучаються, якби вони того не хотіли, і раптом чого ти просто не можеш залишитись голою жопою елементарно. І саме для цього хоча б всі повинні працювати. Але це таке, ну, типу, в кожного свій вибір, але точно не моя історія. Типу, да, 100% я працюю зараз, буду працювати в парі, в сім'ї, і супер, типу, я така. Я з усіх сторін незалежна від роботи, від відносин, від всього.
Да. Оце от саме четвірки, да, не тільки четвірки, але за твоєю четвіркою в тебе є оце от енергія достигаторства. І це ще енергія трудоголізму. Тобто люди такі, це просто трудоголіки, які можуть фізично, саме в фізичному плані, да, ти можеш дуже багато вивозити всього на собі. Тобто це люди, які можуть працювати зранку до ночі, і ви ніколи від них там через півгодини, через годину не почуєте, що я так втомилася, я більше працювати не можу. Тому 4 – це енергія трудоголізму і чоловічих трошки енергії. Тому саме за цією енергією, якби порада кожній жінці, кожній дівчині, якщо у вас є така цифра, це трошки розвивати свою жіночність, сексуальність, тобто займатися там танцями, ходити, проводити час з подружками, да, тобто і ще вчитися розслаблятися. Отут дуже важливо баланс роботи і відпочинку. За наступною енергією Лена родилася 7 числа. 7 – це у нас енергія руху вперед. Тобто люди, які народилися 7 числа, це люди, яким потрібно постійно в житті розвиватися. Вони не можуть сидіти на одному місці. Тобто їм потрібен постійний рух. Це і рух як подорожі, це і рух як постійні переїзди, це і постійний розвиток, розвиток і себе в кар'єрі, і якісь проходити курси, чомусь навчатися.
Це також енергія онлайн, тому за цією енергією твоя якби така, це ще реалізація входить саме в сторону твоєї фінансової реалізації, і це означає, що твоя реалізація, вона може бути дуже класною і успішною, якщо ти будеш розвиватися в онлайні. Але, до речі, четвірка – це у нас про офлайн. Тобто четвіркам важливо щось таке мати стабільне, матеріальне, де вони можуть прийти, пощупати, потрогати. Да? І сімерка – це онлайн. Тобто твоя головна задача в житті – це поєднувати офлайн і онлайн. Знаючи Лену, я якби знаю, що вона займається онлайн-бізнесом, і в неї є мрія саме про офлайн. Тобто от твоя найвлучніша, така найуспішніша комбінація буде, коли ти будеш займатися і офлайн, і онлайном. А сьома енергія – це, як я тобі сказала, енергія постійного руху, і за сьомою енергією важливо навчитися водити автомобіль, тому що автомобіль – це рух, да? І ти за кермом свого життя. Тобто енергія такого лідера, достигатора, людини, яка веде за собою людей, яка будує власний бізнес, постійно розвивається, і саме за сімеркою це розвиток в онлайні. Що ти хочеш сказати з приводу цієї інформації?
Ну, прикольно, все так і є. <laughs> Я постійно подорожую, живу на дві країни, 3 роки працюю в онлайні. Люблю їздити за кермом, правда, не машини, а байку, але суть та же за кермом. Типу, мені подобається, знову ж таки, чому? Тому що це та ж сама свобода, свобода рухів. Я от там зараз, да, майже не виходжу за межі свого ЖК, тупо тому, що я не, типу, мені не хочеться нікуди виїжджати, не таксі, не там громадський транспорт, бо не я цим контролюю, <laughs> не я веду, все, мені вже не подобається. Вот. Тому, та, про офлайн також завжди в мене вже більше 2 років думка постійно сидить в голові, що я хочу якийсь точковий бізнес, саме офлайн, але, ну, типу, в ситуації, певній, в залежності, да, від певних ситуацій в Україні зрозуміло, да, чому поки що офлайн ніхто відкривати не буде. Але насправді сильно.
Йдемо далі. А далі у нас наступна наша енергія – це наша дев'ятка, це рік твого народження, і дев'ятка – це люди, які народжені допомагати іншим людям. Тобто твоя головна задача – допомагати іншим людям. А це може бути якесь навчання, яке ти будеш передавати, якби людям давати якийсь матеріал, знання, і цим самим ти можеш їм допомагати. Це також надалі, там, да, якщо розвиватися, це можуть бути якісь благодійні фонди, тобто десь допомагати людям. Тобто головна задача таких людей, і це в тебе стоїть у фінансовому секторі, тобто через допомогу людям. Це, в принципі, те, чим ти займаєшся.
Ну, да, для мене взагалі Супер важливо приносити користь. І навіть коли я заробляю гроші, але я віддаю свої знання, і тим самим люди потім заробляють. Та, така хвилинка реклами. Я навчаю онлайн-професії і дуже багато кожного дня, в принципі, отримую вдячність від учнів. Багато хто змінює своє життя і змінюють на краще. І коли я розумію, що, типу, для мене фінансова сторона цього питання, вона не є такою пріоритетною, хоч і є там основою мого заробітку, я цього не приховую, це логічно. Але саме те, що я дала користь, і я не просто беру щось від цього життя, як трутень, типу, грибу, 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 всі мені щось повинні. Там, не знаю, країна повинна, люди повинні, батьки повинні, друзі повинні, всі повинні. Типу, я не про це споживацьке таке відношення до життя. Типу, мені навпаки супер важливо, щоб я віддала якусь користь. І цю користь дуже круто, коли ти віддаєш через якісь знання, коли людина дійсно змінює своє життя, і потім ти розумієш, що завдяки тобі, да, коли хоча б одна людина за все життя вам сказала дякую, ти просто вніс в мене якийсь неймовірний вклад і змінив моє життя, моє світобачення. Це, да, хоча б одна людина, ти вже прожив не дарма це життя. А коли їх багато, то це взагалі якесь неймовірне відчуття.
Да. Ще, до речі, за дев'яткою, це люди, які люблять усамітнюватися, які не дуже люблять такі величезні компанії, і це люди, які не показують своїх емоцій. Тому якби часто можуть бути на людях такі суперактивні, показувати, що так все прекрасно в них, але не показують своїх справжніх емоцій і люблять так усамітнюватися, там не постійно їм потрібно знаходитися десь серед людей.
Можна взагалі без людей.
Або без людей.
<laughs> Чим менше, тим краще.
Наступна твоя енергія – це у нас енергія двойки. Двойка у нас відповідає за партнерство. Тобто, якщо брати твою сторону фінансову, то це означає, що в партнерстві, в професії в твоїй, да, наприклад, коли ти розвиваєш свій бізнес, то часто тебе тяне саме в партнерство в тому плані, що, наприклад, ми з тобою наш перший бізнес, Лена, відкривали разом як партнери. Далі ти працювала з продюсером. Коли ти перестала працювати з продюсером, ти собі найняла асистента, з яким ти працюєш. Тобто дуже важливо працювати саме в парі. Чому? Тому що за четвіркою ти трудоголік. І аби мати стрімкий розвиток і за цифрою 7, да, аби якийсь зробити квантовий скачок, тобі дуже важливо навчитися делегувати твою якби роботу. Да? І через те ти собі там брала продюсера, ти береш асистента, тобто ти рухаєшся в правильному напрямку, да? Проживаєш енергії за плюсом, тому що тобі важливо вивільнювати час для якихось ідей, генерувати ідеї і так далі. Тому за двойкою ти справляєшся.
Ну, ти правильно сказала саме слово делегувати.
І далі... Угу.
Тому що коли, типу, знову ж таки, да, як вже я вже зараз теж тут розбираюсь в енергіях. За четверкою я лідер, і я ну, типу, да, як сказала Лера, і це є насправді.
Да.
Суть прикол в тому, що моє слово завжди має бути головне. Типу, я приймаю рішення. Якщо, типу, за мною має бути останнє слово. І саме через це я не можу бути в партнерстві, де є дві людини, наприклад, в відсотках 50 на 50. Типу, мене це зсередини зжирає, розриває, якщо якась ситуація, де я, ну, типу, і знову ж таки казала про керівні посади, це все звідти, типу, мені важливо бути номер один. І от і з продюсером, типу, да, там не будемо взагалі затрогувати там цю тему, але це був класний досвід. І зараз, мені здається, саме з асистентом я вивела ідеальну формулу, коли останнє слово за мною, але велику частку роботи я переклала саме тієї роботи, на яку мені взагалі не потрібно витрачати час, да, от саме на генерацію ідей і так далі. І от саме, ну, тут класно співпадає, що саме те, що я, типу, це все рівно я головна. Мені важливо бути для себе, типу, розуміти, що все рішаю я, а не хтось там за мене.
Да, і це ми можемо побачити, що наступна енергія теж у нас 4, і у нас виходить, що у тебе з 5 твоїх головних енергій, в тебе 3 енергії, вони є саме лідируючі, енергії яких достигатора, енергії руху вперед, постійного розвитку і також енергії таких чоловічих енергій. Тому важлива якби задача, да, дівчат з такими енергіями – це прокачувати свою жіночність, займати лідируючі позиції, будувати бізнес, будувати бізнес і офлайн, і онлайн, як в тебе тут стоїть, допомагати іншим людям і делегувати свою роботу, навчитися балансувати роботу і відпочинок. Тому що коли ти будеш занадто багато йти в роботу і не відпочивати, не перезаряджатися своєю енергією, то в тебе якби все буде йти на спад. Тому саме через це тобі потрібно делегувати. Ось такий міні-розбір твоєї матриці. Це взагалі просто експрес-розбір за 10 хвилин, але в принципі головні, основні, сильні і слабкі сторони твої можна зрозуміти. А що ти можеш як взагалі так в заключенні сказати по твоїй матриці?
Ну, дякую.
Будь ласка.
Корисна інформація. От вже Лера, да, трошечки розкрила для мене абсолютно нову сферу, вклала частку хорошого в це життя і в моє життя, і своє <laughs> прожила не дарма, як так сказати. Але насправді прикольно, що все, що я приймаю по життю, типу, воно, ну, ти це все проговорила, от так, як я дію, так, як я Раніше було, да, там, але я це все робила взагалі неосознанно, не розуміючи того, просто, ну, там, по своєму характеру, скажімо так. А виявляється, що то не характер, а то все зашито в цифри, і народилась би я на день пізніше, хто знає, що б воно взагалі було.
А було б, якби.
Вот, тому дуже тобі дякую, мені дуже було корисно.
Дякуємо теж всім, хто подивився це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, якщо у вас є такі самі енергії, вам відгукується або не відгукується ця інформація. Дякую за ваші перегляди і на все добре, до наступних відео.